Шановні партнери, сьогодні ми підписуємо меморандум з метою вдосконалення нашого реагування на події, які можуть траплятися з неповнолітніми громадянами. Тому я бажаю і нам, і вам в цій нелегкій справі досягти максимальних успіхів. Дякую вам за співпрацю.
Отак. Раз і два.
Основна мета – це посилити нашу взаємодію в пошуках дітей для того, щоб надати якомога швидше допомогу такій дитині і їх батькам, які втратили зв'язок із своєю дитиною. І оскільки це е, зараз в період війни досить актуальним є питання, адже діти можуть стати жертвою злочину і потребувати такої допомоги негайно.
Ми і раніше співпрацювали з поліцією, співпрацюємо якраз і, власне, і в цьому напрямку, але підписання сьогоднішнього меморандуму прискорить, зробить ці всі операції, можна сказати, оперативнішими і якіснішими в пошуку, зокрема, і малолітніх дітей.
При співпраці з поліцією ми зможемо <clears throat> більше розширити коло пошуку. Це може бути як розсилання орієнтування зниклих безвісти осіб як по соціальним мережам, що також показує дуже великий результат в пошуках, допомагає найшвидше повернути людей додому. І якщо є необхідність, також може бути влаштований виїзд наших волонтерів. Пошукові дії на місцевості разом з поліцією, з громадськістю та нашими волонтерами.